Віталій Баталій Шахів грає проти Франсіско Гейм. Мексика, рейтинг 2058. Лондон. Куди ж без нього? Пішли вперед. Пошукаємо щастя. Моя ідея, якби грати от по цим полям. Чорним. Чорним при чорним полям. Якщо діагональ подовжиться для слона, я також не проти. Тут не дам поле коню. Тут, мабуть, просто напросто. Ферзь F6, мабуть. Посилю трошки позицію. Ну, можеш прогнати, звісно. Я через поле F4 буду тебе душити трошки. Піддушувати. <clears throat> Далі по лінії також щось будемо придумувати. Може, кінь G3 схоче зіграти. Я, звісно, брати не буду. Кінь F4 піду, я тебе <clears throat> цим пішечком подратую. Крім цього, білим не ясно, що вони взагалі хочуть. От слон на активну позицію вийшов, але що толку від цього? Можливо, F4. А, не брати. Просто візьму. Потім тут. Я, можливо, спробував би так, якщо б суперник це б знайшов, би я б здався. Да, і все. <clears throat> Трошечки я не... Можливо, треба було поміняти, бо він може зараз слона віддати. Біле поле. Ну, добре. Так, ти хочеш... <clears throat> Щось тут хочеш, коротше. Байдуже. Можеш брати. Фіолетово. Мені це все фіолетово. Так, ти підеш так. Так, так, так. Ти б'єш F3. Ти G4, ми сюди. Можна, звісно, і конем просто взяти. Де матувати? Поки тут він боковими речами займається. Ну, ще трошки порахую, звісно. Так. Наприклад, так. G4 я, наприклад, сюди хочу мат тобі поставити. Так, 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 так. Ти так, я кінь F4. Де все? <clears throat> Ні. Це ж не працює. Мат. 77 на 90. На 90, добре. Треба поміняти ферзів йому. Поміняв. Тут мені треба було поміняти. Не поміняв. Тому що мені треба було поле D4 для коня. Краще там.
Ну, тут якби одна лінія відкрита. У мене є хороші поля тут в центрі біля королівського флангу. Тому відводити особливо ферзя в сторону в таких позиціях буває дуже небезпечно. Тому що раз, два, і тут уже атака швиденько пройде. Да, і витрачає суперник час, знову ж таки, на слона, який в даний момент взагалі нічого не робить. Тут три фігури. Ну, пішак, в принципі, який такий тичок дає, можна також за фігуру рахувати. Атакують одного короля. Треба просто трошечки відкрити позицію. Поля отримати. Ну і от після ходу G4, А4, F4 поля прослабилися. Тому не звертаємо, звісно, уваги. Кінь там, слон, пофіг. Короля тут не захистиш. Такий мат мав бути. Віталій Баталій Шахів грає проти Субару. Каталонія, рейтинг 2010. Беноні. Шах. Так, я поки що просто захищаюсь тут. Угу. Б'ю. Угу. Ну, захищаю слона. Кінь на c4 буде прекрасно стояти. Це ж не працює, мекра. Байдуже. Ну, байдуже, то байдуже.
Вперед. Тут буде шахом. Що ти кудись шкакнеш. Можна F5, звісно, піти. F5 дуже ідейно дивиться. Це все. Потім D6. Ще помінятись. Ну, ти, правда, можеш взяти слоном. І на D6. Як ти захищаєш? Ти шах мені даси, не? Ну, добре, не знаю. Давай простіше зіграю. Чи тура F7. Через що? Щас я не поняв. Так, D7. Хід у нас є такий? Тура. Чим ти б'єш? Ти маєш брати турою. Я D7, ну ти б'єш просто ферзем. D7, ферзь D7. Якщо я так відволікання тебе зроблю. Правда, під цей. Ти, правда, ферзь D7 просто зіграєш. Можна так і отак. Потім отак. Правда, ти потім слоном можеш кудись і вискочити. Да? Типа ти хочеш, щоб я взяв, да? І ти візьмеш тут. Я ферзь F6. А ні, то як я б'ю, то ти б'єш. І б'ю, то ти б'єш. D7 сюди.
Не знаю. Діагональ маємо використати цю. Ну, добре, що? Повторимо разок. Як ти хочеш тут отримати мат? Отак? Теж непогано, ну, звісно. На G2 захотів мені мат поставити. В один хід. Але я його випередив, поставив мат в 4 ходи. 90 на 77. Як писав Френк Маршал в коментарях до однієї з своїх партій. F5 я вже міг піти, ну окей. Вирішив мені суперник віддати якість. Проблема, що в мене тут дуже активна тура, тут все зв'язано. І центр в мене рухливий, йде вперед. Якщо б я F5 пішов. Нормально. Помінялось, помінялось, да? А F6 тут що? Нічого такого. Всі варіанти ведуть до хорошої позиції. Ну, які кидаються тобі перш в очі. Окей. Ферзь А4 був хід. Чіпляючись до тури, окей, шах дали, відійшли. Ферзь Е4.
Добре, якось слон на 6 і щось там далі. Має бути. Одразу я нічого не бачу. Так, а отут я міг якось забрати. Мабуть, це не дуже добре. Все рівно трошки краща позиція. Ми якби і віддали якість назад, у нас тут пішак залишився, але майже всю перевагу випустить це все. Такі розміни. Треба поспішати з розмінами. І нарешті мат прийшов.